Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне сідло. Модель називається BBB 13 MultiDensity. Це велосипедне сідло має шкіряну шкірзам поверхню, отвір має, відстань від краю до краю 24 см, поширшки 17 см. Це достатньо м'яке сідло, яке дозволяє їздити на велосипеді в комфортному стані, коли тривалий час ви рухаєтесь на велосипеді і у вас починає боліти попа. Це сідло має сталеву рамку, вона підходить для всіх типів кріплень на велосипеді. Є отвір і, звичайно, м'яка, м'яка, м'яка сама структура. Корпус пластиковий, який максимально легкий. Дане велосипедне сідло характеризується великою м'якістю, комфортом для тривалих поїздок. Модель BBB BSD-13 MultiDensity, тобто для міських і гірських велосипедів. Якість продукції торгової марки BBB в нашому велосипедному магазині на Харківському шосе. Це сідло легке, вага 400 грамів. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!